Ми з вами продовжимо говорити про планіметри, але самі найголовніше ви можете подивитися в перші і другі частини планіметри, Але зараз ми поговоримо більш детальніше про конкретні, так скажемо, основні такі фігури, які дійсно зустрічаються в занятті, ну, от на контрольні на ММТ і все таке інше. Тому ось ми поговоримо з вами трикутник і при чому. Трикутники ми будемо володити по кожній, ну і дійсно з їх властивості. Це така трикутник, так, взагалі, трикутник виглядає у нас таким чином. Саме найголовніше, що його слід пам'ятати, що кут А додати кут Б, додати кут С завжди дорівнює до 80 градусів. Завжди. Якщо у вас там один із кутів трохи більше, то, мабуть, ви зробили не те, що потрібно. На рисунку у нас Отакий От От Да, yeah. Це у нас нехай буде у по нашому те. І оце називається у нас зовнішній кут. Для того, щоб знайти, наприклад, у цей кут, вам просто потрібно використовувати е, теорію про сумішні кусів. Тобто у вас всього у нас 180 градусів, а для того, щоб знайти оцей кут, нам потрібен кут. БАС буде зрівнювати 180 градусів мінус оцей зовнішній кут Куд ДАБ. Ну і там не головніше звернути увагу на те, що ми можемо і маємо право називати лише так, якщо кут, то що DAB або BAD. І ніяк по-іншому. Оце називається в нас зовнішній кут. Це просто продовження з цієї сторони, просто він трошечки знаходиться за межі трикутника. І тому от ми можемо звісно розглядати як так звані суміжні кути. А сума всіх суміжних кутів не важливо. Тільки у вас промені сума всіх суміжних кутів завжди буде То від місця зараз. Легше запам'ятати, Дуже просто. Просто роз... верніть увагу на саме кут, де який у нас тут кут має розгорнути. І він постійно буде матиме 180 градусів. Якщо не важливо у вас скільки буде вас, от такий може бути, да? але всього повинен буде завжди сто вісімдесят градусів. Завжди. І отаким от, чином, якщо ви у вас відомо цей курс, цей кут, цей кут відомий, наприклад, або там. Подвійний, так, скажімо, да, от, тобто взагалі загальне значення двох кутів, то вам потрібно, наприклад, знайти цей кут. Тому от від цього потрібно віднімати цей цей, цей цей, або позначати за і конкретний ну, якийсь кут. Або, наприклад, там буде відношення. Да, от Як коли наприклад, відношення цих кутів, наприклад, 2, 3, 4, то його завжди потрібно позначати одразу ікси. І після того, якщо вам потрібно знайти суму шуміжних кутів, то ви його просто кладаєте всі кути і дорівнює 80 градусів. Ось такі, скажімо так, найтяжчі висвітачі, які дійсно можуть зустрічатися у контрольній нормі. і неправдиво, що саме буде. Оце стосується ну, трошки. Передусім нагадування про те, що мають до нас голодовний снікут. І е, тепер у наступний момент ми поки що розглядаємо конкретне довільни трикосні. Тобто маємо увазі, ми не знаємо, який вигляд має, але ми будемо більш детальніше розглядати е, саме про трикутник. Значить, Що у нас там відомо про довінний трикосник? Давайте ми ще раз побудуємо цей Так? Довільний трикутник АБС, означає, що вона трикутник АБС. Ну, тобто, Ми будемо писати, що це трикутник, але головне, таким чином ми позначаємо трикутник АБС. Тобто, замість словами можна позначити таким силом. Медіана трикутника – це відрізок, що отримує вершину трикутника із серединою протилежної сторони. У трикутнику можна провести три медіани, які перетинають в одній точці що ділить кожну медіану у відношенні 2 до одного, починаючи від вершини трикутника. Тобто медіана вона виглядає ось таким чином. Вона трошки Ну, трохи не висота, але ось таким чином, тобто ося сторона до рівня цієї сторони. Проведемо ось ці медіана. Тобто ця сторона до рівня цієї сторони. І оце медіана, та, та от у нас ця сторона дорівнює її цієї сторони. І саме ось те, що перетину, ми можемо записати, ось ми позначимо букву Є. І можемо запитати таке, так скажемо. Відношення. Тобто от нехай буде К, нехай буде у нас М і нехай буде у нас Л. Да? Для того, щоб запам'ятати, то в принципі, легше, якщо мова йде про медіану довільного трикутника, то можна виписати таке відношення. Бе відноситься як Е М. Так само, як АЕ відноситься Е М. Ось ми э, ЕЛ. Далі ЦЕ э, відноситься як э, ЕК рівня 2 до 1. Тобто, медіана э, можна використовувати, ну, скажімо так, по дві. Або от БЕ відноситься як Е М, да, як 2 до 1, або можна відносити, наприклад, АЕ відноситься як L, е, Тобто як 2 до 1. А якщо у вас наприклад, у вас, буде наприклад, відомий ось шматочок, ось да? але не знаєте з ось цієї шматочки, ось то ви можете використовувати якусь одну із них. Тобто B відноситься як ЕМ, як 2 до 1. Ну, а потім за допомогою пропорції ви вже знайдете потрібну вам сторону і об'єднати, як завжди. Ось, тобто, це то, що є в нас медіани. Що це саме чим найголовніше у ось цього про медіану? Медіани, медіани ділить трикутника на два рівно-великі трикутники, тобто такі, що мають рівні площі. Оце ось різно, воно, скажімо так, рівно-велике. І відносно можуть бути різні, так скажімо, значення, тому будьте -то уважні, коли ви знаходите саме площу. Це було, моя. що звоється Що це таке, насамперед, бісіктриця? Коротенько, бісіктриця це кут ділить на пів, так? От вона, нехай буде А, Б, С. Але якщо, от, наприклад, розглядати конкретне окреме, да, то воно ділить на куту. піл. Тому вона у нас має однакові позначки. Якщо вам потрібно знайти цьому дорівнює цей маленький код, Якщо у вас відомий великий код, то його потрібно. От нехай буде у нас Альфа, да? А у вас, наприклад, потрібно знайти бета, то бета буде дорівнювати альфа, поділити на піл. Тобто, якщо у вас, наприклад. Альфа дорівнює 40, значить маленький кут вирівнює 20. Тобто ми ділимо напіл. Це стосується десектриса. І тому, якщо ключове слово десектриса, просто одразу пам'ятаємо, що вона ділить кут на пів. Відріжок, що бісектриця кута трикутника, що получає вершину трикутника, і з точкою на протилежній стороні. Усі три десектриці, трикутника перетинаються в одній. Точки, яка є центром кола писаного в цей трикурний. Наприклад, раз? робимо да? але зверніть увагу, що тут вони не ділять в сторону на пів. біл. Саме ділять конкретний кут, а не сторона, якщо ми опускаємо на, ну, на сторону, проводимо бісектрису на цієї сторони. І бісектриша, вона є центром писаного кола. От нехай буде у нас. Оце у нас центром теж кола. І що саме головніше, що ось цей кут дорівнює цьому куту. Цей кут дорівнює цьому куту, І ось цей кут дорівнює цієї кути. Тобто, якщо ось вам потрібно, наприклад, відомо маленький якийсь кут, да, то мені зважується, що ось цей кут не повинен дорівнюватися з куту. Тому що потрібно все одно розглядати кожен трикутник. ну, відвітно, як, ну, тобто перевіряти завжди, щоб було сума всіх кутів завжди заріжено до 80 градусів. Оце також потрібно звернути увагу, що саме воно є центром пишеного кола, тобто точку кредитні є центром пишеного кола. А давайте найголовніше ще то, що лише, висота. Трикутник це перпендикуляр проведений з вершини трикутника до прямої, що місце протилежної сторону трикутника. Ну, саме можливо, як можна скажімо так провести висоти. Але висоти можна розглядати в двох випадках. Якщо у вас, наприклад, довільний трикутник мови йде, так? а я у нас э, такая вещь, я тупо кухня да? Вот, Первое, тем, я уже рассказывала, как у нас выглядит, э, выглядит, выглядит, Гострокутний, топокутник, рівноведрення, рівнофроні, тобто ось таке ось у нас вправи. Для того, якщо, наприклад, у вас відомий довідні трикутні, то висота ми опускаємо з вершини, ну або кожні, так скажімо, точки, і ставимо жити прямий кут. Оце у нас висота. І висота завжди навіть під прямим кутом. І можна позначати аж проведено до сторони А. Якщо ви хочете провести інші висоти, то просто пишеться Аж до Б, аж до все. Це висота. Якщо стосується, наприклад, тут трикутник, то проводиться, ось скажемо, для того, щоб провести висоту, да, в одній боки можна там якось провести, але щось у нас виходить не те, не те, що потрібно. Тому в таких випадках проводимо е, таку продовження прямої і опускаємо. Висоту. Ось ваша вже висота. Висота А. Тобто е, проведення на продовження сторони, ну, от, наприклад, там, нехай буде у нас А. Да, тобто з проведення до сторони А. Це дуже зручна ситуація, тому що якщо у вас, наприклад, оця ця сторона, да, і ця сторона вхідума, то можна знайти оце невідому сторону, тому що якщо самого йде про. Е, та скажемо, ну, скажімо так, трикутника знаходження сторони. Три відсотки трикутника перетинаються в одній точці. Серединний перпендикуляр до сторони трикутника пряма, яка перпендикулярна до сторони трикутника і проходить його через його середину. У цій середині перпендикуляри проведення до. Сторін трикутника перетинається в одній точці. Ця точка є центром кола, описаного навколо трикутника. Ну, е, Чесно кажучи, от, наприклад, якщо ми проведемо кітри да, то можна в принципі, отримати центр кола. Але не писаного, а описаного, так кажемо, маєте на увазі. Тому це трошки вільні файніше, про родини пердикуляр ми поговоримо трошки пізніше. Але головне, щоб ви просто розуміли саме. Ситуації, що стосовно висотивної фіктриси. І найголовніше, що це бісектриса і вішсорти, вони не ділять сторону надпіл. А от саме медіана воно ділить дійсно сторону на З нею у нас, так скажемо, вийде трикутника. Це рівносторонні або правильний трикутник, різносторонні. Прямокутний трикутник, рівнобедрений трикутник. Давайте ну, да, да, от ми збираємо рівносторонній трикутник. І ну, таке. Рівносторонній трикутник – дуже полюблена така річ, річ, тому що трикутник А, Б, С і нам потрібно рівносторонній. На світа сторона дрівня цієї сторони. Да? Рівні цієї сторони. І всі кути мають. Кожен курс має 60 градусів. В ми перевіримо 60-60-60 дійсно у нас дорівнює 180 градусів. Параметри трикутника вирівнює сума всіх його сторін. Якщо на, наприклад, різностороннього трикутника, то виглядає над формула П трикутника А, Б, Ш, дорівнює 3А. Якщо позначимо сторону А. Тобто сума всіх сторін 3А. І саме на головні завжди вказуємо конкретний, який саме трикутник. Не потрібно залишати дошовно, е, ну скажімо, просто П, да? буде виникати трошки плутаність в всіх ситуаціях. Тому от, краще цього позначати, от, що ви вчителі, з кого ви ці периметри не просто П, а потрібно вказати, що це трикутник якого, да? або прямокутник. Або Воно ну, там квадратне. І тому вказує, скажемо, конкретний ну, назви цього моменту. Площа рівностороннього трикутника з стороною А общиплюється за допомогою формули. S дорівнює А корень із 3 на 4. Ну і саме не квадрат. Площа берега у сантиметрів квадратів. Так? Потрібно пам'ятати. Периметр все стосується шантиметрів. Ця формула відноситься до рівностороннього трикутника або правильного, або правильний трикутник. Радіус кола описаного навколо рівностороннього трикутника зі стороною А дорівнює, ми будемо Р описаного А поділити на корень із трьох. Радіус кола писаного Трошки інакше. R маленьке дорівнює А поділити на 2, корен із 3. Всі такі основні формули все відносяться саме до рівностороннього трикосника. Якщо я кажу, що от, ще кажучи, от там деякі е, формули є довідником, да? ну, майже на увазі на ММТ, а є формули, які Ну, немає в цьому, тому його краще запам'ятати хоча б основні, такі основні формули. Це стосується рівностороннього стрикозника. Р все вона радіус описаного. Р маленька – радіус пишеного. Тому от тут головне слід зауважити конкретне. От Р велике ми будемо позначати описаного, Р маленького пишеного. Оце воно, важливе саме різниця. Ну, це був так, рівносторонній трикутник або правильний трикутник. Давайте перейдемо тепер до другого. Типу ще прямокутний трикутник. Саме що найголовніше, що завжди ми маємо один кут прямий. Тому от для того черника вище можна. Е ми розглядати таку е різність. Нехай буде у нас Б, нехай буде А, нехай буде С. А С, це у нас вікна е гіпотенуза. Оце у нас куди Альфа і бета. Ну, видно, бета не знає, тому ми о, трошечки різні ситуації. А у нас і Б катети, вже гепетенозавр. Використовуємо для прямокутного трикутника треба Піфагора. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Якщо вам невідомий один то потрібно відняти від гіпотенузи квадрат, відняти квадрат одного із катетів. Ну а другий катей так само. Далі, ну є таке поняття, як... Відношення, От якщо нам потрібно, наприклад, знайти конкретний кут, але відомий, наприклад, і в три сторони, то використовує таке поняття: синус альфа дорівнює. Це у нас А поділити на С. Ось саме і кат. Якщо кожен потрібно знайти альфа, то другий катер відноситься до гіпотенузи. Тангент альфа дорівнює А поділити на Б. Якщо е, інакше можна про, про, ну, наприклад, знайти кут бета, то тут взагалі така формула відноситься космінус знаходження кута бета. Б поділити на С, це синус бета. Тангент е, альфа, А поділити на Б, це котанген бета. Ну, а якщо котангент альфа. То навпаки B поділити на A, а так само можна знайти тангент кута β. Тобто, все вони, ну, скажімо так, єдині, тому э, можна от, що от, от, вам дійсно відомо, так скажімо, конкретний кур. Да? Для того, щоб знайти, наприклад, у вас, ну, наприклад, нехай буде Альфа невідомо, да? то вибираєте синус Альфа, або Косинус Альфа, як вам буде, що буде відомо. Да? тобто Головне, що тут е, наявність одного із каси. І, Або, наприклад, там, наприклад, знайти катет, значить, щоб знайти катет, якщо відомо гіпатенузи і один із кутів, да? то ну, одну із цих формул. Тобто виразимо, наприклад, якщо А, А, да, тобто все помножити на ціну альфа, або В помножити на косинус Бета, щоб отримати а, ну, сторону каси. Ну, така да, трошки така справа. Сума гострих кутів прямокутного трикутника можна от тільки от в такому випадку можна, в принципі, казати, що всі три сторони потрібно скласти, щоб отримати 180 градусів, але у нас один кут. Мають постійне значення 90 градусів, то можна просто саме куртусується для прямокутного трикутника. Це у нас е кут, ну давайте позначимо А Аси Б, кут А плюс кут Б дорівнює 90 градусів. Тобто, ну, навіщо там питається там 180 градусів, мінус 90 градусів, навіщо ще постійно питати. Це стосується конкретно. Eh, Прямо кожного трикутника. Далі у нас існує це не всі формули. Да? Існує у нас формули для обшитлення eh, прямокутного eh, трикутника, стосується площі. Да? Периметр, ще і так, ми розуміємо, що сума всіх сторін, тому всі три сторони складаються. А тепер, там найкращі, що площа прямокутного трикутника дорівнює. С трикутника А, Б, С дорівнює одна друга А на Б. Тобто, у вас тут є от між ними. Да? Насамперед, у нас існує класична така формула для довільного трикутника одна друга А на Б на сінус кута між ними. А і Б. Між ними можна позначати навіть зверху, тобто між сторонами А і Б. Але у вас синус 90 градусів, то він дає одиниці. Тому для прямокутного трикутника можна використовувати таку класичну таку форму. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, середина гіпатенуза. Радіус кола описаного навколо прямокутного трикутника, Дорівнює половині гіпотенузи. Медіана прямокутного трикутника проведена до його гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Радіус кола писаного прямокутний трикутник із катетами А, Б, С і гіпотенузою С обчислюють за такою формулою. Р R маленька дорівнює А плюс Б мінус С ділимо на, на піл. Ось така, скажімо, от якщо ви ще раз послухаєте саме оце відео, то ви розумієте, що таке у нас медіана, що таке у нас висота, коли у нас відбувається бітектриця. От саме коротенькі основні відомості, які слід пам'ятати, Ви можете ще раз подивитися це відео для того, щоб можна було розуміти, як все виглядає. Просто Уявіть, наприклад, ви да, ви сидите, да, от ви дивлячись на цей малюнок, і просто е, от проведи, будь ласка, трикутник, да, проведіть висоту, проведіть медіану, проведіть битрішу, і бічектришу. Раду ви можете послухати і просто розуміти, як от потрібно знайти. Таким чином у вас буде легше вже розуміння цієї теми. Нам не потрібно багато запам'ятати, Да? Нам головне потрібно запам'ятати основні такі відомості. Всі інші вже можна прочитати у вільному та скажемо підручнику.